Друзі, вітаю! Виступ Трампа, здавалось би, все розставили на свої місця, а ніт. Кажуть, щоб повернути довіру, треба визначити місце, там зустрітися, повернути цю саму довіру, і потім, можливо, тоді нам повернуть постачання зброї. Про це каже Волц. Загалом в пресі з'явилася інформація, що Зеленського викликають з батьками до школи. <clears throat> Ну, типу, тепер квартал дев'яносто п'ять буде виглядати інакше, тепер Стармер, Макрон і Зеленський повинні їхати, типу, в Вашингтон. Але з'являється преса, що може і не треба. Французи кажуть, що Макрон не поїде. І може Волц каже, і не в Вашингтон, може окремо місце буде. Росіяни вже почали кричати, що треба зустрічатися в Мінську. І Лука кричить, що в Мінську тут є все. І деруни, значить, і там, типу, чай, липовий із варенням. Ну, типу, приїжджайте в Мінськ. Зрозуміло, що в Мінськ ніхто не поїде, але гарні новини точно є. В Європейському Союзі <laughs> вирішили видворити Угорщину з Європейського Союзу. Ну як видворити? Поки що не прям вигнати з кінцями і віддати їм речі. Поки що хочуть зробити наступну штуку. Хочуть забрати у них право голосу. Кажуть, Угорщина голосує на користь Росії. Так давайте їм і прикриємо можливість таких голосувань. А, ну і, власне, це стало однією з важливих новин і можливість повернення постачань зброї. В той же час Wall Street Journal підтверджує, що Україна навіть перестала отримувати розвіддані. Да, ще тут є, несеться, посол наша каже, що ні-ні-ні, Трамп зачитував не листа Зеленського, це пост. Друзі, зараз це не важливо. Подоляк те саме каже, це не важливо. Важливо, що збили найгірший план, але зараз бачимо, його треба доопрацювати. Давайте все це проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал. Якщо хочете першим знати оперативну аналітику, якщо хочете першим мати всю інформацію щодо переговорів. Бачимо, що зараз переговори не тільки з ворогами, але й з друзями. І знаєте, з такими друзями ворогів точно не треба. Переговори йдуть дуже тяжко і жорстко. Ну, але віримо в те, що вони завершаться і ми зможемо далі нормально працювати, отримати зброю, дані. І кажуть, що Трамп погодиться тільки коли точно відчує, що Зеленський готовий вести перемовини про мир. Тому підписуйтесь, зробіть донат на Чорний ліс. Мільйон триста ми з вами вже зібрали. Треба два мільйони. Будь ласка, включіться. Зараз критично, автомобілі готові, треба відправляти. Це наші аеророзвідники, які знищують і розвідують, і знищують, і для них треба чотири мікроавтобуси, для того, щоб вони могли виконувати бойові завдання. Будь ласка, зробіть це прямісінько зараз. Банка, картка, от, ну і PayPal, гривні е, на банку, на картку, а сюди, будь ласка, фунти і євро, і долари, і австралійські долари. Все, що можете, друзі, давайте зберемо, потім невелика пауза.
Да, два мільйони – це не мала цифра, але мільйон триста вже є. Будь ласка, включіться і підпишіться. ЗМІ дізналися, що Стармер переконав Зеленського протягнути оливкову гілку і, власне, запропонувати її Трампу і помиритися. Кажуть, що саме Стармер, із того, що я чув навіть не з преси, що король там уже провів розмову, а і Стармер, і Макрон говорив з Зеленським, ну і, власне, а, начебто домовились. Про це пише The Telegraph, що в вівторок прем'єр Британії поговорив телефоном з Зеленським, щоб донести до нього жорстку правду і порадити, що саме Трамп повинен почути, перше ніж поговорити, переговори знову можуть повернутися в нормальне русло. От, це дякуємо за це Стармеру, але розуміємо, що не просто так можна взяти і повернути відносини з Стармером, з Трампом. Але Стармер до цього точно доклався. Трамп не відновить допомогу Україні, поки не вирішить, що Зеленський підтримує переговори з Росією. Про це каже Wall Street Journal. От, вони кажуть, що військова допомога зупиниться, зараз ще й зупинили розвіддані, тобто ми зараз без очей, з закритими очима сидимо, не знаємо, куди стріляти, бо всі супутники, всі ось ці супертехнологічні речі – це їхні речі. Да, в нас немає зараз такої розвідки. Ну і для нас вона потрібна. Але зупинили і зброю, і розвідку. Е, в мережі X з'явилась заява, що Україна готова підписати угоду про корисні копалини під сильним керівництвом президента Трампа. За словами американських високопосадовців, неясно, чи достатньо заяви Зеленського, щоб переконати Трампа відновити американську військову допомогу. Американські посадовці сказали, що пауза триватиме доти, поки Трамп не вирішить, що Зеленський підтримує мирні перемовини з Росією. Ну, знову ж таки, перемовини, чи він вже хоче нам нав'язати якісь свої умови. Бо зараз побачимо, що навіть після вибачення Зеленського все знову вийде на круги своя, все знову вийде на конфлікт. За словами політиків, під час нещодавніх приватних зустрічей Трамп скаржився, що Зеленський не виявив жодного наміру розпочати переговори з Путіним. Рішення про тимчасову зупинку до е, допомоги мали на меті показати українському лідеру, що Білий дім серйозно налаштований на мирне врегулювання, кажуть. Утім, за словами посадовців, навіть підписання угоди про надання американськими компаніями доступу до українських рідкоземів може бути недостатньо, щоб переконати Трампа.
Про це говорять якраз таки Wall Street Journal. От, а про це говорять багато іншої преси, ну, мовляв, що типу ось така історія. Директор Ц Р У підтверджує, що США зупинив обмін розвідданими з Україною, а Волц каже, що шукають місто, де, власне, можна було би зустрітися щодо підписання рідкоземельних металів, і що треба про це подумати, що про це треба ще раз переговорити, що треба повернути довіру, нам не довіряють, і загалом ця комунікація йде достатньо складно. Ми знаємо, що Волц – це людина повністю Трампа, і він каже, що добре, що є ці сигнали, а сигнали в нього йому подобаються, але треба повернути довіру, і для цього треба говорити, і, власне, Трамп дуже довго буде думати, де, де це зробити, як це зробити. Ну, знаєте, ми свою роботу зробили, ми перепросили, знову ж таки, чи було за що, чи не було за що, але на всякий випадок. От, але, типу, Штати зараз тягнуть кота за хвіст, типу, треба й дату проговорити, і місце. Ну, в пресі вже з'явилося, що Макрон е- і Стармер їдуть вже і готові вже підписувати. Да, Європа повертається за стіл переговорів, британці повертаються за стіл переговорів, готові говорити. Ну, але, типу, з'явилась французька преса, Ле Фігаро, кажуть, що ні, що, типу, не буде, спростували заяву про спільний візит до США із Зеленським і Стармером, кажуть, ні, типу, Макрон нікуди не поїде. Коментар з'явився після заяви речниці уряду Франції Софі Пріма, яка зазначила, що така поїздка розглядається. Потім кажуть, ні, наразі вона не передбачена. Ну, але те, що кажуть французи, Волц каже, я думаю, що якщо можна, зможемо домов... добитися успіху в цих переговорах і, по суті, покласти на стіл заходи зі зміцнення довіри, тоді президент уважно подивиться на можливість скасування цієї паузи. Ми вже говоримо про заходи зі зміцнення довіри, які ми потім застосуємо до росіян і випробуємо цю сторону. Також додав, що офіційно особи обговорюють дату, місце і команду для переговорів, які привели до припинення війни. Тобто це вже наступні переговори. Трамп заявив, що отримав листа від Зеленського, але в нас з'явився е, Подоляк, який каже, ні-ні-ні, ніякого листа не відправляли. І тому позитивна оцінка Трампом <laughs> листа відходить кане в літо через те, що ми кажемо, ні, це був пост, а ви ж знаєте різницю в епістолярних жанрах. Хоча, найголовніше, більшість американців не вірять, що Україна винна в розв'язанні війни. Отак, американці за нас. сімдесят відсотків опитаних відповіли, що не вважають Україну більш винуватою в війні. І лише сім респондентів кажуть, що Україна винна. двадцять три не знають або не відповіли на питання, або вони кажуть, ну типу, відстаньте, війна почалася з вини Росії.
Правда, серед респондентів демократів вісімдесят один каже, що Україна не несе відповідальності. Серед республіканців шістдесят два. Бачимо, що риторика Трампа впливає на республіканців, але все рівно тотальна більшість американців не вірить, що Україна почала цю війну і що Україна в ній винна. А є нова зірка, сенаторка від демократів Еліса Слоткін, вона займається національною безпекою. Вона каже, що після того, що сьогодні Трамп говорив про Україну, Рейган перевертається в могилі. І вона каже, що це все дуже негідно, те, що робить Трамп, зупиняючи допомогу, зупиняючи зброю, зупиняючи розвіддані. От, вона каже, що Трамп любить говорити про мир завдяки силі. От те, що я вам вчора казав. Ну це ж не мир завдяки силі, це сила проти того, на кого напали. Здавайся. Да? Вона каже, ні, типу, це не те. Рейган мав зовсім інакше, і тому він зараз в гробу перевертається. Знову ж таки, багато хто зараз перевертається в гробу в Штатах. Трамп хоче скасувати закон про багатомільярдні субсидії для чіпів. Здавалось би, йде супервелика боротьба за чіпи, за майбутнє проти Китаю. Трамп мав субсидії для чіпів, для виробників, де вони домінують, каже, ні, типу, заберемо, в мене все по-інакшому. Ну, окей, хто ми такі, щоб йому підказувати, хто ми такі, щоб йому давати поради. Нехай займається своїм. Зараз бачимо, що треба ще зустріч, щоб підписати і домовитись про мирний порядок зближення. Ну, він видно, що ображений, дійсно буде зараз викручувати руки, але в будь-якому випадку це треба зробити, тому що зброя стоїть. Розвіддані після поста Зеленського не розблокували. Треба допрацювати. Також за Україну більшість французів, за подальшу підтримку українців і миротворців в Україну. Правда, шістдесят чотири відсотки респондентів хочуть, щоб Франція збільшила або продовжила допомогу Україні. шістдесят чотири, там двадцять на сорок чотири. вісімнадцять кажуть, що ні, слід зменшити, сімнадцять взагалі припинити. От, е, кажуть, що попри те, що в червні двадцять четвертого року частка тих, хто за продовження допомоги Україні зростає, троє з чотирьох французів кажуть, що не готові платити за це більше податків, у тому числі сорок три відсотки взагалі не готові. Готовність платити більше податків двадцять чотири відсотки. Що цікаво, шістдесят вісім відсотків французів виступають проти відправки французьких військ в Україну в час війни, але з іншого боку шістдесят сім, практично всі ті самі, підтримують відправку миротворців після війни. Якщо буде угода з Росією, вони готові прислати. Що ще цікаво по світу соціології, бачите, заміряли після цього конфлікту. сорок відсотків виступають за вступ України в НАТО.
після війни і тридцять зараз. Тоді як двадцять дев'ять проти. Але, що цікаво, за Євросоюз єдності немає. тридцять п'ять, тридцять один, тридцять три. Практично все по тридцять три, якщо врахувати, що похибка два відсотки, два вверх, два вниз. За, проти, е- утримались. І ось це дуже дивно, тому що тридцять три відсотки – це розділена Франція. І тридцять п'ять за вступ в час війни, тридцять, тридцять після війни, тридцять один зараз, тридцять три проти. Практично розділена Франція. І там треба буде проводити референдум щодо нашого вступу. От там треба буде попрацювати. Це виклик майбутнього. Зараз треба з Трампом все рішити. Зараз треба вирішити все з цими рідкоземами, зі зброєю. Зараз треба домовитися по розвідданих, щоб ми всліпу не воювали. Але в майбутньому з цим треба буде попрацювати. До речі, сьогодні Макрон має звернутися до нації, каже, часи великої невпевненості. Треба поговорити, Макрон має зарядити французів. Ну от, і для України це теж дуже важливо. Ну, з французами треба працювати. Бачите, не проти нашого вступу в НАТО, а от по ЄС є питання. Тому треба попрацювати. Ну і на саміті ЄС обговорюють розміщення військових в Україні. Це буде завтра. Всі готуються до цього саміту. Опозиціонери, які не люблять Урсулу і не люблять Україну, вже розкритикували, що типу ці вісімсот мільярдів – це бажане, а не дійсне. Ну, знову ж таки, все бажане, точніше, все дійсне колись було бажаним, треба працювати. Завтра вони в Брюсселі, лідери держав, членів ЄС, почнуть перше предметне спільне обговорення питання розміщення свого військового контингенту в Україні після закінчення війни і початку перемовин, або хоча б після початку перемовин. От під час цього засідання Європейської ради розпочнеться предметна робота щодо гарантій безпеки від ЄС для України, яка включатиме планування можливості розміщення військової місії на території України. Дебати з цього приводу ще не відбулися, лише деякі держави ЄС висловили публічне бажання допомогти Україні. Можливо, ще більше держав на саміті висловить підтримку цієї ініціативи. Ну і найголовніша новина цього відео, яке я вам хотів з вами поговорити, це те, що в Європі заговорили про те, щоб закрити рота чорну пащеку Орбану. Тому що те, що він робить, це повний путінізм. І вони кажуть, давайте заберемо право голосу, тому що ми хочемо Україні дати двісті мільярдів, хочемо дати двісті, хочемо дати вісімсот. А він блокує. І вони кажуть, на демократію це не вплине, давайте закриємо і заберемо право голосу. Тоді Євросоюз стане сильнішим. І Фіцо теж закриє свого рота. Ось така ідея. Я вам казав, що ще в двадцять другому році фіни запропонували, що вони готові внести цю пропозицію, взагалі виключити їх з ЄС. Ми готові зайти дуже швидко.
Але почати спочатку з того, щоб забрати голос. Працюєш на Путіна, все, твій голос помножений на нуль. Ось така пропозиція. Напишіть, будь ласка, як вам ідея виключити можливість голосування і блокування Угорщиною. Раз. Друге, я вас дуже попрошу написати ваша думка щодо Трампа. Чи довго він буде дутись, чи довго він буде ображатись. Тому що розвіддані – це те, що включається ось так. Але бачимо зараз все на паузі. Аналогічна історія зі зброєю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на Чорний ліс нашим розвідникам. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!